Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас таке цікаве питання, мені написали, чи є на вас порча на смерть. Цвинтарна магія. Чи є на вас цвинтарна магія, чи є порча на смерть, що робили, чи є взагалі цвинтарна магія на вас. Так, скажіть, покажіть, чи є порча на смерть на тих, хто дивиться мене зараз. Буде два варіанти. Обирайте варіант 1, це буде оця колода. І варіант 2, це буде ось отака колода. Так, буде два варіанти. Оце перший, оце перший, оце другий. Загадуйте варіант, будемо дивитися, чи є на вас цвинтарна магія, вплив який-небудь. Скажіть, покажіть, чи є на вас, на тому, хто дивиться, хто обрав перший варіант, порча на смерть. Так, перевернула колоду. Чи є порча на смерть, чи є цвинтарна магія на тому, хто дивиться. Вийшла жінка, самотня. В такому стані, що навіть якщо є родина, то дуже почувається сумно, одиноко. Так, чи робили порчу на смерть? Поруч предателі, ну і ось вона, ця порча на смерть, ця карта смерть. Чого робили порчу на смерть? Це кохання. Хтось хотів, ну не хотів, а так і зробили, що забрали в вас у цього короля Пентаклей. Забрали коханого чоловіка, хлопця, того, хто був з вами, з ким ви жили. Ось. Зробили вам на самотність, цвинтарну магію. Чоловіку зробили приворот. Хтось, на кого ви не можете подумати, хто біля вас, ваш хтось зі знайомих, той, хто посміхається, такий лагідний, дуже добрий, щедрий, насправді тримає ніж за пазухою і обобрали вас як липку. Позабирали у вас геть усе, і так є цвинтарна магія. Порча на смерть, цель цього всього мероприятия, щоб ви залишились одна, щоб вас чоловік покинув. Ви в стані жертви і також нема денег, денег мало, вистачає ледь-ледь зводити кінці з кінцями. Захищаєте свою родину, поруч у декого Ви з цим чоловіком продовжуєте жити, але почуваєтесь з ним дуже самотньо, нема контакту, нема того кохання, що було раніше. Дуже сумно. Є такі, у кого інший зараз чоловік, хто знайшов, з тим розстались, знайшли іншого. Дехто залишився взагалі, от мама з дітьми залишилась з дитиною сама. І карта жертва, що від вас нічого не залежить, руки, ноги зв'язані, крила розправити цей метелик не може. Бачите, що він розправить крила, то він пораниться, сидить тихо, не може рухатися. І це, да, це порча на смерть, треба знімати це все діло, заперечую. Зараз будемо повертати тому, хто робив. Заперечую. Це залишаємо. Так. І будемо перекривати. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться. Прошу зняти негативний магічний вплив, порчу на смерть, цвинтарну магію. Знімаю, анулюю, руйную, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, особисто на них. Відсікаю, розрубаю всі закальцовки, всі переклади, всі крадники. Очищую до вашого природнього ідеального стану, повертаю весь негатив ворогу. Що вам бажали, хай з ними станеться. Буде так і так буде. Так, дивіться, у вас, зараз я перевірю, чи знялася порча. Краще зробити, звісно, чистку. Ну, картами також знімається, але в кого є можливість, то звертайтесь, будемо робити чистку. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив магічний, енергетичний на тому, хто зараз дивиться, хто обрав перший варіант. Скажіть, покажіть. Знову виходить жінка зі своїм коханням, що ви дуже така щедра, добра, хороша, королева кубків, що у вас багато позитивної енергії, ви можете багато що дати, є що взяти. Це в когось дитинка виходить, що з дитиною. Захищаєтесь як можете. В когось чоловік або вже є інший, або йде до вас, на шляху до вас партнер новий. Це той, що був в минулому. З ним розлучення. Так. Все одно ситуація жертви, карта смерть. Оця порча на смерть, щось таке зроблено. А ну зараз я подивлюсь, що саме. Чи було це вінчання з покойником? Скажіть, будь ласка, чи було це вінчання з покойником? Що робили на цвинтарі? Чи було це вінчання з покойником?
Да, це прив'язка, це вінчання з покойником. Тобто десь лежить покійник і вас по обряду чорної магії обвінчали з цим покойником. Звісно, ви будете самотня. Робила стара жінка літнього віку. Не дуже стара, а жінка така за 40, отака. Може, розлучена або вдова. Нехороша. Нехороша жінка, їй буде обратки підуть. Справедливість вийшла, караюча рука, що все піде їй назад. Ви під загрозою. Дуже конфліктні ситуації навколо вас. Звісно, якщо у вас така ситуація, то не дуже гарне життя. І заздрість. Що вам заздрять? Будуть новини. Про що? Про дівчину, яка силою змінила вашу долю. Ця молодша звернулась до старшої, змінила, вкрала ваше щастя, забрала собі, вам залишила перешкоди. Було заплачено, двойка пентаклей, платили за роботу, за приворот до короля пентаклей і щоб вас брати. Це жахливо, це треба прибирати. Заперечую. Так. Заперечую весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Прив'язка до покойника. Заперечую. Це треба чистку, звісно, по-нормальному робити. Ну, давайте попробуємо картами зняти. Це також працює. Зараз будемо закликати ваших янголів-охоронців, вищі сили, просити захисту для вас, допомоги. Заперечую, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, хто брав перший варіант, прошу зняти негативний магічний енергетичний вплив, зруйнувати всі прив'язки, всю кладовищську магію. Все, що на цвинтарі робили, вас більше не торкається, це вони самі собі робили. Всі ваші фото, всі ваші речі більше не несуть вашої енергетики. По Верховному суду. Та буде так. Янголи-охоронці, вищі сили призиваю, захистіть, допоможіть, зруйнуйте цю негативну магію, поверніть по Верховному суду, поверніть весь негатив тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, на них самих. То, що вам бажали, хай з ними станеться. Покойник, до якого прив'язана жінка. Я тебе відпускаю, ти вільний, ти нікому нічого не винен і можеш не виконувати більше цей обряд, що вони тобі робили. Ти можеш йти до Творця, можеш вознестись.
Я звільняю тебе від всіх обов'язків, які на тебе поклали, від всіх контрактів, ти вільний. По волі вищих сил, та буде так, і так буде вищі сили. Прошу допомоги для нього, звільніть його, упокойте. Буде так. Так, дивимось, чи упокоєний покойник, до якого вас прив'язали. Ну, такі, бачите, одружились з покойником і все, і діло в шляпі, одібрали вашого чоловіка, а ви така сумна, ходите одиноко, навіть якщо в стосунках все одно одиночество. Скажіть, покажіть, чи упокоєний покойник той, до якого робили прив'язку. Ось він і ось ви. Пара. Чи упокоєний? Не упокоєний, але хоче дуже упокоїтися. Зірка вийшла, все добре буде. Тут жезлів, захист. Так. Прибираємо. Негатив заперечую. Перекриваю вищі сили, прошу упокоїти того, до кого прив'язали жінку, до кого було вінчання з покойником. Прошу відпустити цю душу, упокоїти, і щоб він більше не мучився і не страждав по Верховному суду. Буде так і так буде. Допоможіть. Звільніть його від всіх договорів, від всіх зобов'язань. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи залишився негатив, чи залишилась прив'язка на тому, хто дивиться. Шлях відкрився. Та людина, яка вам робить ці гадості, вона десь в вашому оточенні. Ви з нею спілкуєтесь і не думаєте про неї погано. Вона небезпечна. По карті дьявол займається чорною магією, звертається кудись. Але ваш стан змінився. Ми відв'язали вас від того покойника, і у вас змінюється доля, в яку сторону, судьба ваша змінюється, налагоджується, відкриваються шляхи. Шляхи відкрились. Добре, магія знята. Но біля вас негативна людина, яка користується цими послугами чорних магів, робить, що їй треба, краде і підчиняє волю других інших. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу зняти негативний магічний енергетичний вплив, прошу повернути все негативне тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них всі крайніки руйную, відсікаю всі закальцовки, руйную, відсікаю всі прив'язки до покойників, руйную, відсікаю. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті, та буде так і так буде.
Дивіться, на дні колоди дуже хороша карта туз пентаклей і туз меча. Це значить, що ваше повернеться до вас, відродження почалось, і назад піде тому, хто робив негатив, той, що вам робили, оці всі прив'язки, це вони самі себе прив'язали до того покойника. Отак. Все воздасться, да? Їм повертається. А вам я раджу звернутися до мене або до моєї сестри Ольги. Телефон мій є в описі під відео. Ось, вам треба зробити чистку і захист. Бо оці будуть повторювати, якщо в них там буде якісь негаразди, вони відчують, що ви щось познімали. І треба захист робити, чистку. Захищатися від такого треба. Так, хоч в мене, хоч в когось, хоч самі шукайте як, але захист треба ставити, бо вони вас доб'ють. Таке роблять, це капець. Скажіть, покажіть, в чому істинна причина вашої самотності? Карма, коханий, по глупості, розруйнували, по обману, кохання. Все зміниться. Вийшла карта змін, і це карта перемоги. Обратки пішли ворогу, все погане залишиться в минулому. Ця метелик, бачите, вирвався із темного лісу, і його життя налагоджується. І так, як ви жили погано, більше ви жити так погано не будете, все буде змінено і на краще. Доля почала повертати вам ваше, то, що ваше. Так, з першим варіантом закінчили, дивимось другий варіант. Карти Таро покажіть, вищі сили скажіть, чи є на тому, хто дивиться, хто обрав другий варіант. Цвинтарна магія, порча на смерть. Скажіть, покажіть, чи є негатив на тому, хто дивиться. Так, у вас шляхи відкриті, все добре. Так. Карта дьявол, конечно, вийшла, но тут все крадник на гроші, крадник на кохання. У вас крадники, у вас нема цвинтарної магії. У вас просто крадники і не по цвинтарю. Так, що хотіли? Хотіли зруйнувати, заздрість дуже велика, хотіли зруйнувати цю щасливу родину, в якій є гроші, в якій кохання, все щасливо, все класно. Влізти, зруйнувати. Це таємниця. По церковному працювали, церковна магія, якась магія в церкві негативна. Також втручались в долю, змінювали долю силою. Тому, хто це робив, не мало заплатили і сказали якусь неправду. Тобто вас оболгали, отак би я сказала, що По обману. Що хтось думає, що він працює, якийсь майстер, що він робить гарну справу, що когось захищає. Насправді ні. Сказали неправду. На вас нападають. Так. Мета цього нападу також розлучення, щоб ви були самотні, щоб ви розійшлись з жінкою або з чоловіком. І щоб не було денег. Крадник на щастя, на сімейну жизнь, крадник на гроші. Треба негатив цей заперечую і будемо повертати тому, хто робив. Це церковний егрегор тут працював. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу зруйнувати всі крадники, всі морочки, всі закольцовки, всі порчі, всі негативні енергетичні впливи. Повернути все зле лихе тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, а особисто на них, по Верховному суду, да буде так. Нехай то, що вам бажали, з ними станеться. Буде так? Так буде. Прошу очистити до ідеального природного стану того, хто дивиться. Так, дивлюсь ще раз. Вам також чистка захист треба. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи залишились на тому, хто дивиться, негативний магічний чи енергетичний вплив. Нападають. Ви захищаєтесь, уникли небезпеки, кохання повертається. Дивіться, ви зараз знаходитесь в такій ситуації, як на самому дні. Також навколо вас конфлікт, що багато хто якось неадекватно реагує, да, якісь скандали закатує ні з того, ні з сього. Але у вас покраща ситуація, ніж в першому варіанті. Шляхи ваші відкриті. Так, більш-менш все непогано. Ну, конечно, по луні кто-то поработал по отшельнику. Так, але у вас все налагодиться, і гроші налагодяться, і в коханні відносини, все буде добре. Сім мечей. Ой, сім кубків, зрада якась. Зараз це я прибираю. Морочки могли робити, що якби ви живете в сім'ї, да, ну чимось незадоволені, вже такі мислі, що може піти мені там когось знайти. Хоча нічого не предвіщало біди, да? Заперечую.
Крадники стоять, заперечую. Це хорошо, це хорошо. Це відновляться фінанси, що зерно посаджено в землю, і це дасть свої плоди, фінанси відновляться. І це захист, що ви захищаєтесь від негативу, який на вас валиться. Заперечую, перекриваю, перекриваю. Подивіться, може хтось що дарував, може на робочий стол вам щось там принесли, поставили, щось не ваше. Якась дрібничка, безділушка, викиньте на смітник, скажіть, покладіть пару цукерок, скажіть духом помойки на сидіння негатива уплочено. І все, це все зруйнується. Може, якийсь там вазон вам подарували, да, квітку якусь. Віднесіть також квітку, можна поставити біля мусорки, її заберуть. Той людині, яка забере, нічого не буде, бо робили на вас. А ви позбавитесь цього крадника. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу зняти, анулювати, розірвати всі крадники. Всі крадники, всі аморочки, всі закольцовки відправляю на болото. Там воно схорониться, припиниться, зупиниться і більше до вас не повернеться. По Верховному суду буде так і так буде. Допоможіть, Боже захисту прошу, янголи-охоронці, прийдіть, захистіть, очистіть того, хто дивиться, і врятуйте. Так, дивлюсь ще раз. Чи залишився негатив, магічний, енергетичний, на тому, хто дивиться зараз? Все почищено, шляхи відкриті. Чи залишились якісь крадники? Чи залишились крадники? Чи залишились крадники на кохання? Прив'язки на кохання. Все відкрито. Добре, нічого не залишилось. Шляхи відкрили. Чи залишились крадники на гроші? На тому, хто дивиться, чи залишились крадники на гроші? Скажіть, покажіть, чи залишились прив'язки. І тут також все чисто. Ісцелення зараз відбувається з вами. Все буде добре, відновлюється сфера фінансів і сфера кохання. Карта смерть вийшла. Чого ти вийшла смерть? Так, смерть, скажіть, що за смерть? Чого ти прийшла? А, це братки, це то, хто обманював, той, хто на вас впливав негативно енергетично, ось, він це робив по обману. Йому пішло назад дуже негативна енергія. Будуть хвороби, жінка якась, вона користувалась цими вашою енергією, крала її, і її чекають дуже нехороші моменти. Від неї всі відвернуться. Якась агресія, конфлікти вже будуть у неї. Вона буде звертатися опять до цього мага. Ну, цьому магу, напевно, не сподобається, бо він побачить, що вона робила нечесно, що вона, ну, Що вона це робила по обману. Що по справедливості пішли обратки. Да, обратки пішли на неї. Цьому майстру нічого не буде, що робив, а тому, хто заказував, пішли обраточки. Притом з картой смерть будуть неприємності. Може хтось померти із близького оточення. Ну, заробила собі негативу. У вас все буде добре. Дякую за увагу, дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.